Встала весна, чорну землю сонну пробудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Давай.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, свічі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Село. Село. І серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.